Чого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Мітинг, присвячений відкриттю погруддя Герою України Добровольському Віталію Вікторовичу, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добровольський Віталій Вікторович народився 5 травня 1995-го в селі Тіньки Черкаської області. У дитинстві переїхав із родиною в село Зрайки, що на Володарщині. У 2013 році закінчив Володарський професійний аграрний ліцей. Під час служби за контрактом у 2014-17 роках наш хоробрий солдат брав участь в АТО та боронив рідну землю у Луганській та Донецькій областях. Коли ворог у лютому 2022-го пішов у наступ, Віталій знову в рядах добровольців. Іде на війну. Служив навідником мотопіхотного відділення. У листопаді 2022-го отримав поранення поблизу міста Бахмут Донецької області. Після лікування та реабілітації знову повернувся на фронт. Завдяки його мужності та професіоналізму знищено значну кількість російських окупантів та їхньої техніки, зупинено просування ворога. 21 березня 2023 року поблизу селища Ямпіль Краматорського району Донецької області загинув від ворожої кулі снайпера, рятуючи побратима. Указом Президента України від 6 травня 2024 року За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, старшому солдату Віталію Добровольському посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Почесне право відкрити погруддя Герою України Віталію Добровольському надається батькові Віктору Добровольському. Схилімо низько голови перед пам'яттю і подвигом славного сина України та усіх наших захисників і захисниць, які віддали найдорожче – своє життя за мирне небо для кожного із нас. Оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні в селі Зрайках за ініціативи батька Віталія відкривається сьогодні це погруддя нашому герою. Я хочу подякувати перш за все родині нашого героя. Знайти сили пережити це все страшне горе, тому що кожного дня ви просинаєтеся з думкою про те, що сина немає. Наше завдання – пам'ятати і ніколи не забути те, заради чого ми живемо. Вони віддали своє життя за кожного з нас. Це і є історія, яка пишеться кров'ю наших військових. Я дякую всім жителям села Зрайки, Брідка, хто долучився до відкриття нашого пам'ятника. Вічна пам'ять всім загиблим нашим військовослужбовцям. Низький уклін всім родинам, хто втратив чоловіка, сина чи батька.
Дякую всім, хто сьогодні прийшов на відкриття погруддя Добровольського Віталія. Це наш герой. Вічна пам'ять Віталію. Слава Україні!
Хочу подякувати перш за все батькам і рідним за виховання Віталія Вікторовича, за те, що вони виховали його справжнім чоловіком, справжнім захисником нашої держави. Ми повинні передавати із покоління в покоління ті ім'я, яких вже з нами немає, які загинули, захищаючи нашу державу. Тому що кожен полеглий – це герой. Хто зараз воюють за нашу державу, за нашу незалежність, це справжні герої. І ми повинні це пам'ятати і цю пам'ять, щоб вона ніколи не була забута. Слава Україні!
Віталіка я пам'ятаю ще отакеньким маленьким хлопчиком. Ми з ним разом рибалили на Росі, отам на гірні на кутку. І я його довго не бачив. І я написав ось такі вірші. Синова стежка Герою України Віталію Добровольському. Уздовж Росі нестоптана стежина, обабіч синь Петрові батоги, на стежці мати слід шукає сина, якого вчора вбили вороги. Він тут ходив телесиком до річки, ловив плотву на тістечко й черв'як. На пагорбі, як поминальна свічка, палає світлим сяйвом коров'як. Блакитний ранок, голуба діброва, і сонечко крізь хмари крадькома, весельце, човник і ріка шовкова, але на ній телесика нема. Над Россю верби стали на коліна, палають мальви сяйвом свіч, зорею став у небі України, щоб людям осявати ніч. Ридає день, і нічка тихо плаче, і зорі котяться з небес, що нам віддать Всевишньому, козаче, щоб ти на мить хоча б воскрес. І слово людям вимовив останнє на землю праведну згори. Безмовно сяє зірка в небі рання, не вміють зорі говорить. Слава Україні!